Чарівний плащ Тенгу Колись давно в гірському селі жив башкетник на ім'я Сікочі. Одного разу юнак випадково дізнався, що в довгоносого лісовика Тенгу є плащ невидимка І вирішив будь-що заволодіти чарівною річчю. Відчайдух видерся високо вгоре, зрубав стовбур бамбука І почав роздивлятися крізь цю трубу навкруги примовляючи. Оце так краса, що за краєвидь? Невдовзі з за кущів визирнув тангу й заскиглив. Милий Сікочі, дозволь хоч одним оком глянути на твою трубу. Натомість подарую плащ невидимку». Хлопець на це й очікував Хитрун хутко вдягнув чарівне вбрання та мерщій побіг у село. А лісовики ще довго намагався розгледіти мальовничі міста та країни. Коли бідолаха нарешті здогадався, що його надурили, кмітливець був уже далеко. Погорнувшись до села, юнак насамперед завітав до крамниці. Сміливець зайшов за прилавок, узяв цукерку і озирнувся. Оце так дивина, ніхто не помітив крадія. Отже я невидимий, радівши байголова, пригощаючись ласощами. Посмакувавши, сікочі покрокував додому, вклався в ліжко і міцно заснув. Вранку щойно продар очі, пустун почав вигадувати нові забавки, але раптом помітив, що плащ зник. Мамо, наполохано закричав хлопець «Вчора залишив на лаві одяг чи не бачила його. Синку, що й не спалила те брудне ганчір'я, розвела руками жінка. Хіко чи кинувся до багаття, але вбрання вже згоріло, і тут шбайлові спало на думку а що як зола те ще рівно. Юнак миттю скинув одяг, обмазався попелом і знову став невидимим. Чому неймовірно зрадів? Він довго букав вулицями в пошуках пригод. Нарешті дістався будинку багатія, де влаштували свято. Зухвалець прокрався до помешкання, сів до столу і почав смакувати. На очах здивованих гостей із тарілок зникала їжа, але жоден не розповів про побачене, боячись, що з нього глузуватимуть. Але несподівано в повітрі з'явився рот, кінчик носа, а потім і рука, яка хапала пиріжки та корлики. Гості пороззявляли роти від подиву і не вірили власним очам. Виявляється, Шікочі теж захопився обідом, що не помітив, як попіл обтрусився. Тим часом присутні впізнали юнака і вирішили провчити нахабу. Гості, вдаючи, що й досі нікого не бачать, оточили хлопця, а потім зненацька облили водою. Переляканий парубок спантеличено роззирався навкруги, збагнувши, що зовсім голий бідолаха обмотався рушником і стрімголов помчав геть. Червоний від сорому, хікочі, прибіг додому і до самісінької ночі міркував, як гості здогадалися, що я завітав на свято.